Так, друзі, всім привіт! Я радий вас вітати в себе на каналі і, як ви щойно могли бачити, в нас кукурузка набирає азарту. Кукурузка в нас зацвіла, запилює качани і якраз саме час знову ж таки погуляти, щось подивитися, що, як вона напилює, як вона заклала, як в неї відбувається, скажімо так, стан справ. Щойно могли бачити, понасівали ми дуже велику купу різних гібридів. От все, що по кольорах різниця, що на тамтому полі, що на цьому полі, це все різні гібриди. І за кожним з них ми стараємося поспостерігати. І за найцікавішими м-м, пробуємо вам е- показати. Сьогодні в фокусі будуть гібриди від компанії LiDeA, їх у нас є чотири штуки. Е- зараз ми попробуємо їх віднайти на нашій демоділянці. Рвемо по качанчику, е- дивимось, що вона заклала рядів зерен. Попробуємо вже оприділити, чи може щось запилилося. А бачите, от пиляки вже облітають на кукурузі, якраз відбувається той самий сокровенний процес. Я збираюся їхати дискувати, і добре, що був під рукою дрон. Так проїжджаю мимо поля з кукурузою, думаю, дай я таки все-таки зупинюсь, відзніму, тому що хто його знає, що нас чекає завтра. Завтрашнього дня хлопці от сьогодні зараз докінчують цю площу е, з пшеничкою і будуть перекладатися на ріпак, а там вже робота <laughs> йде трошечки іншими темпами. Ріпак зазвичай ми збираємо до другої, до третьої ночі і спати там вже е, не виходить. Тому, е, скажімо так, це один з таких останніх шансів заглянути е, на кукурузку саме в даний момент. І я, скажімо так, <laughs> жертвую всім, но пробую вам його показати. Ну, то в першу чергу собі хочу поїхати глянути, як же ж відбувається стан справ з кукурудзою LiDeA. Минулого року ми також мали кілька гібридів від даної компанії на демоділянці. Нагадаю, один з них сипанув поза п'ятнадцять тонн, там десь щось навіть під шістнадцять на суху. Досить круто воно все виглядало, тому ми вирішили повторювати експеримент. Цього року компанія LiDeA надала нам чотири гібриди і зараз ми їх всіх подивимося. На обсіві в нас наш стандартний гібрид, дивіться, краєвий ефект, який вона вже заклала два качана. Не знаю, добре, зле. Більше схиляюсь до того, що зле, але розумію, що вона від шикарного життя то все е, зробила. Тому е, є надія знову ж таки на хороший результат. Е, тепер треба, схрестивши пальці, пальці, очікувати хорошої погоди в серпні, в вересні і в жовтні.
Е, статистичні предпосилки до того є, тому що було холодно в травні, було холодно в червні, і навіть зараз холодно, сьогодні вночі у нас було десять градусів тепла. Тому все-таки є надія, що вересень буде теплим, без приморозків. Це найважливіший факт, який нас буде відділяти від закладення нормального врожаю, сформування нормального врожаю. А вже потім будемо надіятися, що жовтень також нас помилує і не буде сильно вологим, що дасть нам зібрати її не, не в критичній вологості. Тому е, не знаю, як воно буде, друзі. Е, до, до речі, можете покоментувати, що відбувається у вас з кукурузкою. Україна велика, ми, скажімо так, замикали посівну кампанію в Україні. Одні з пі- самих пізніших засіялись. Тому в когось вже вона може набагато дальшій стадії розвитку. Було б дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Я зараз на FieldView шукаю, де в нас... О, нам ще треба тьопати трошки. Де в нас починається наша демоділянка. Ще раз повторююся, без FieldView, як без рук. Ці всі експерименти навіть і близько не були би відслідковані, тому що замахався би ставити ті палочки з, під, з підписками. <laughs> Як то колись було, десь щось загубив, десь щось забув, десь щось не дописав, і блін, і вже все, експеримент пішов весь на смарку. Тут же ж при посіві ми чемно все з Андрійком записував. Нагадаю, саме гібриди LiDeA сіяв Андрійко, вчився, як то кажуть, сіяти демоділянки. Тому також цікаво буде, як там все вийшло. Хто пам'ятає те відео, також можете написати в коментарях. Приємні були емоції. Ми тоді з Андрійком досить непогано попрацювали. Так, ще, певно, зо дві сівалочки. І можна заходити всередину. Не хочу дуже посередині лазити, тому що в нас живності наплодилося, дай Боже. А зустрітися з кабаном, то ну його в баню. Тому так, залітаємо, беремо два качани, тоді знову проходимо сівалку, знову беремо два качани і вилітаємо звітом. Неохота мені то все, скажімо так, такі ризики робити. Ну але що не зробиш заради контенту і заради, скажімо так, якихось наукових спостережень. Так, поїхали. Обсівав у нас дві сівалочки. Пиляки, дивіться, як літають. Запилила вона повністю, все, то навіть до ворожки не ходи. Жари не було, пиляки не, е, скажімо так, не кастрирувало, все могло бути нормально. Чи температури хватило, то вже під питанням. А от не зажарило її однозначно.
А зрідко і буває таке, що воно зажарує її, але всяке може бути, друзі. Всяке може бути. Так. Так, що тут у нас є? І де ми роз... розміщені? Глядимо. Глядимо. Так, трошечки лівіше, і в нас буде гібрид LiDeA Midway. Зараз я підгляну, що це за фауну, підозрюю, що воно пізнє. Також, бачите, два качана закладає. Беремо верхній, нижній не беремо до уваги, бо я таки маю надію, що вона його скине. Рухаємось далі. <coughs> Правду кажу. Так. Тут вже щось вище заклало качан. Беремо знову качан. І так, в нижній карман. Раз. Нижній карман. Два. Поїхали далі. Ще одну сівалочку треба пройти. І буде ще два гібриди від компанії LiDeA. Так, тут вже знову щось інакше. Але ми йдемо далі на середину між гібридами. Зараз зупиняємося. Що то в нас є? Де ми є? Ой, ми вже трошечки задалеко зайшли. Давай назад. Беремо. Раз. Це в нас буде гібрид LiDeA тридцять три нуль шість. Так, то був тридцять один тридцять, то тридцять три нуль шість і зараз буде двадцять двадцять. Рухаємося, рухаємося, рухаємося. І гібрид, а чекайте, то в кишеню запхати, щоб не попутати. І гібрид двадцять двадцять. І пошпарили на вихід. На вихід. На вихід. Так. Так. Ще трошечки. Ще трошечки. Фу, як ті пиляки обсипаються. Так. Заблукаємо. Фу. Все, ми на місці. Йдемо коло трактора, розпечатаємо всі е, наші качанчики і продовжуємо нашу розмову. Ви ж е, не перемикайтеся, насипайте вподобайок. Я думаю, зараз буде максимально багато інформації по кукурудзі від компанії LiDeA. Тому, я думаю, всім буде корисно її подивитися. Тож насипайте вподобайок, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте дзвіночок, аби не пропускати це відео, коли ми будемо збирати тут врожай, тому що тоді буде найцікавіше. Так що давайте, шуруємо.
Так, прийшли ми до тракторця нашого. Певно, треба його заглушити, щоб я не перекрикував звук його двигуна. І вам буде краще чути і мені спокійніше буде говорити. Зараз ми будемо дискувати другу площу з пшеницею. Ні, вже третю, а другу Андрійко віддискував. Ну, про дисковки, про стан жнив я в будь-якому випадку тримаю вас в курсі. Ті люди, які слідкують за каналом, і так то прекрасно знають. Не лишаю я вас без контенту. Тому якось так. Так, починаємо з кінця. А що у нас з кінця двадцять двадцять, так, якщо я не помиляюся? Так, двадцять двадцять, ФАО двісті п'ятдесят. Гібрид з високим потенціалом врожайності, оптимізує витрати на досушування завдяки швидкій вологовіддачі. Стабільний при різних агрокліматичних умовах. Що ж він нам зараз тут е- пообіцяє? Дуже мені цікаво. Так, я зазвичай не взяв знову. Так. О, це мене вже радує, друзі. Це мене вже радує. Знаєте що? Вона запилилася просто до кінця. От просто до кінця. Від початку до кінця. От дивіться, який качанчик. Шикардос. Рахуємо довжину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Ну, тридцять сім. Досить довгий качан. Що у нас по рядах? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять на тридцять сім. Е, але двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят ФАО може навіть і два качанчики витягнути. Е, тут йому не вкупити. Все одно непогано, двісті п'ятдесят ФАО, розумієте, е, всі прекрасно знаєте, я думаю. Це е, страхівка, я завжди люблю казати, це наша страхівка. Мале ФАО, все, що до двохсот п'ятдесяти, це мінус по врожа-, по врожайності, але й мінус по волозі. Тому і плюс е, по швидкості достигання, і якщо в нас отакі були пізні строки посіву, тому мале ФАО може порішати дуже багато. Е, рухаємося далі. Наступний качанчик, так, певно, треба йти магніт взяти. Зараз, секунду. О, так я вам хоч не буду трястись і буде все чітко, ні? Так буде крутіше. Що нам каже оригінатор за гібрид тридцять три нуль шість? Е, знову ж вони кажуть, що буде хл-, хороша вологовіддача, е, максимально розкриває потенціал врожайності за інтенсивної технології, завдяки розвинутій кореневій системі ефективно використовує мінеральне живлення і природню родючість, висока якість зерна завдяки високій стійкості до хвороб. Так що якось так. Кременисто-зубовидний двісті дев'яносто ФАО. Рахуємо, друзі, що нам Обіцяє двісті дев'яносто ФАО. Е, як ви могли бачити, всі кукурузи з нас зараз тримають два качани. Чи вони їх будуть виношувати чи ні, ніхто не знає. Ми беремо до уваги поки що тільки верхній. Так, також вона допилила його до кінця. Дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. три, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Ще довший качанчик. Е, і е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять рядів. Це хороший якісний качан, з якого можна отримувати вже шикарні результати. чотирнадцять рядів. Минулого року у нас було чотирнадцять-шістнадцять рядів, і то нам не помішало зібрати рекордний врожай. Тому якось так, друзі. Рухаємося далі. Що в нас далі було по, по цьому? По FieldView зараз гляну. Ага, по FieldView у нас минулорічний е, рекордсмен. Минулорічний рекордсмен це тридцять один тридцять. Це ФАО триста двадцять, воно насипало п'ятнадцять плюс минулого року на суху в нас в демоділянці. Реалізує потенціал врожайності за умови використання помірної інтенсивної технології, високопродуктивний навіть заощадненого внесення добрив, ну то, то не про нас. Сильна коренева система дозволяє отримати стабільний врожай за посушливих умов. Посухи в нас як такої не було, так що подивимося. Оптимізує витрати на досушування завдяки швидкій вологовіддачі. Ну, LiDeA всі пише свої гібриди, що вони класно віддають вологу. Провірити нам на даний час трошки важкувато, тому що якщо ми його і збираємо, то там що там виходить ціла невеличка історія. До речі, друзі, напишіть в коментарях, хто сіє багато кукурудзи від компанії LiDeA, як вона по вологовіддачі. Дуже мені самому цікаво подивитися. триста двадцять ФАО – це наш, скажімо так, оптимум. Від двохсот дев'яноста до трьохсот двадцяти це самі ходові гібриди в нашому господарстві і в нашому регіоні. Так, качанчик також запилений абсолютно до кінця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Така сама історія, як з минулим гібридом, тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять рядів. Оце вже, оце вже топчик, друзі. шістнадцять на тридцять дев'ять це вже можна, якщо мати хорошу масу тисячі, це вже можна, можуть, можуть бути рекорди.
За вдалого, е- за вдалих сприятливих погодних умов можна розраховувати на прекрасний результат, що ми будемо, на що ми будемо і надіятися. Так, ну і третій, і четвертий гібрид — це LiDeA Midway. Це є триста сорок ФАО, це вже, скажімо так, на границі наших можливостей. І при таким пізнім посіві, при такій холодній ос-, весні маємо всі шанси, що вона може не, не виконати свій максимальний потенціал. Звісно, не хотіло б, це дуже, дуже цікаво було подивитися, але я просто скажу, так як є. триста сорок ФАО при пізнім посіві, при холодній весні має всі шанси не дозріти. Якщо, наприклад, у нас будуть приморозки вересневі, то буде просто жопа, вибачте на слові. Тому якось так. Має високу рентабельність вирощування за екстенсивної та середньої технології, стабільність за різних е- кліматичних умов завдяки сильній кореневій системі і класна швидка вологовіддача. Так, дивимось, що він у нас тут має. Що він у нас тут має? Качанчик так з вигляду невеличкий, тому я не знаю, чи то просто вона по фазі ще трошечки відстає за рахунок того, що велике ФАО, чи що. Зараз ми попробуємо глянути. Качанів не вибирав, який перший попавшийся, самі бачили, на ходу все робилося. Не дуже було до вибору. Тому, може, і я і щось десь промахав, але я не думаю. Ні, так воно і є. Він просто пізніший по фазі, але качанчик а, також до кінця виповнений. А, ну, подивимось, що йому погода поможе, то все буде добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три. Самий довгий качанчик. І по рядах що в нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Тому якось так, друзі. Він вроді би і маленький, але е, потенціал, як на триста сорок ФАО, виклав просто шикарний. Так що така історія, друзі, з нашими гібридами LiDeA. Е, дуже хочу почути від вас, хто сіє в товарних посівах, хто що порекомендує. Е, я минулого року просив від вас якийсь фідбек, цього року прошу також, тому що не одними мастодонтами єдиними. Е, ми як в пошуку були класних пшениців, так в пошуку завжди топових гібридів ріпаку, так і тепер маємо невеличку демоділянку з соєю. Також там є, до речі, гібрид-конструктор від LiDeA, який може, може потягатися, може, може. І така ж сама історія з кукурудзою.
По соняшнику обіцяю вам зробити окреме відео, він якраз гарно у нас цвіте. Якщо я сьогодні не дуже сильно затримуюся в полі, завтра розпочну зйомки. В нас в товарних посівах в основному гібриди LiDeA. Це п'ятдесят п'ятдесят три під сульфоніл сечовинний, ну, під, під експрес-технологію. І Розалія також від компанії LiDeA, класичний гібрид. Плюс до того є два гібриди в якості демо-ділянки невеличкої, тому ми все з вами гарно е- оглянемо, також подивимось. Тут я вже не так, не так впевнено буду щось вам розказувати, тому що соняшник для мене така, знаєте, трошечки далека культура, я тільки вчуся. Але я думаю, також ви мені щось підкажете, щось розкажете. Минулого року з тридцяти дев'яти чи сорока трьох, не пам'ятаю вже, гібридів, три гібриди LiDeA були в четвірці лідерів. Тому це про щось говорить, я думаю. Тому і ми посіяли його в товарку. Сподобалося нам нас минулого року, цього року, в принципі, також доволі непоганий розвиток, ну, але про це вже все більше ми поговоримо в одному з наступних відео. Тому, друзі, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, кажіть свої думки на рахунок гібридів кукурудзи компанії LiDeA. Може, хтось сіє сою чи соняшники від їхньої компанії. Також би хотів від вас все почути. Поспілкуємося з вами в коментарях. Так що давайте, насипайте коментарів, охоче всім почи-, охоче всі почитаю. Дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України і до нових відео. А тепер шуруємо, друзі, дискувати. Робота сама не зробиться. Бачите, Андрійко вже підчепив спарочку. І цього разу вже на спарочці буде трошечки цікавіше працювати. Джокер, до речі, після ремонту от тако працює. Ну, я думаю, ви вже бачили це відео про дисковку, ну а хто не бачив, подивіться. Поїхали!